Да.
О, ну що можна сказати? Перше, хочу тебе привітати, ти мене перегнала. А потім вже заговорив. От, друге, хочу тебе привітати з тим, що ти знайшла те, чого ще й я не знаходив. Також перше, ти знайшла кохання. Ось, кохання — це дуже така сильна сила, дуже-дуже могутня. Хочу тобі побажати того, щоб ти з нею дуже-дуже обережно користувалася. Ти зараз певна Єлена Троянська. І я хочу, щоб твої пострасті, ті, що вирують між вами, ніколи не спалили вашого такого маленького, але уютного гнізда. Гнізда вашої сім'ї. Хочу, щоб ви друг друга кохали, як Парис і Єлена, і між вами не було ніякої ні Трої, ні Іліади, і ні інших інших поганих речей.
Горько! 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 Слабенько!
Слабенько, да.
Надо повторить! Горько! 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 Горько!
Горько!